Це добре, що все добре. Яка погода була на вихідні?
Хмарно.
Ага, а в нас сонячно було і дуже тепло було, до речі. Перед цим було пару днів, що сильний вітер, прямо аж лбу. А на вихідних так було тепло, що ходили в одній кофті, <laughs> не в курточці. Гарна дуже погода і зараз гарна. Небо синє, листя жовте, красота. Осінь золота. В повному своєму прояві. Так, ну, поки нема Даші. Якщо у вас все добре, і ви з гарним настроєм вриваєтесь в понеділок, то, значить, тоді починаємо наш урок. Давайте пригадаємо спочатку, перш ніж я його почну, ми пригадаємо, про що говорили на минулому уроці. А минулий урок у вас був асинхрон, він був не онлайн, і у вас була практична робота. Треба було виконати практичну роботу, всі завдання були в презентації, в робочому зошиті треба було її виконати, підписати, що це практична робота, тема і всі завдання, які в ній прописані. Виникли у вас питання по ній? Оскільки мені ніхто в особисті не писав, що не може зробити, то я так зробила висновок, що всі з нею впоралися. Чи є у вас питання по практичній роботі, яка була перед цим? Чи змогли ви її виконати?
Немає.
Немає. Тоді я сподіваюся, що там фото прикріплене і вже можна виставляти оцінки. Раз немає, значить все добре. Добре, тоді тема нашого сьогоднішнього уроку – це, бачимо, форми земної поверхні. Розглядаємо ми з вами фізичну карту України і будемо згадувати, які в нас існують форми земної поверхні. Точніше, ну, ви їх знаєте, ми просто пригадаємо і на прикладі України будемо їх вивчати. Це в нас форми рельєфу можуть бути гори і рівнини. Гори, як ви знаєте, поділяються в нас на низькі, середні і високі. Тему уроку можна записати в зошит. Число, класна робота і тема уроку. Гори поділяються в нас на низькі, середні і високі. Низькі гори – це до 2000 метрів, середні гори – це від 2 до 5000 метрів, і високі гори – це від 5 і вище тисяч метрів. Тобто 5 кілометрів і вище – це високі гори. На території України високих гір немає.
На території України в нас середні гори, Крим і Карпати. Рівнини поділяються в нас, згадуєте, також на три категорії. Перше – це низовини, друге – височини і третє – плоскогір'я. Низовини в нас від 0 до 200 метрів, тобто найнижчий йде рівень від 0 до 200 метрів. Височини від 200 до 500 метрів і плоскогір'я від 500 метрів і до 1000, тому що те, що йде більше тисячі, це вже будуть гори. Так, і зараз будемо розглядати, які ж форми рельєфу в нас є на території України. Ось вам фізична карта України. В кого з вас є паперові атласи, ви також можете їх розкрити зараз, подивитися зблизька на фізичну карту України. Погляньте, будь ласка, внизу, в лівому нижньому кутку є умовні позначення, тобто легенда карти. Легенда карти це називається, там, де умовні позначення. І бачимо, що тут у вас є шкала висот і глибин, тому що територія в нас України омивається Чорним і Азовським морем, значить, там, бачите, он темно-синій колір, це найглибші частини. Ну, так, вже біля Крима вони знаходяться, в нас найглибші частини. Азовське море, бачите, все світлим кольором, голубеньке, воно не глибоке. Бачите, там показані глибини, тобто шкала глибин, дивіться, в ліву сторону вона рухається від 0 до 200 метрів. Тобто там взагалі до 20 метрів Азовське море, там ну, великої глибини немає. Погляньте, будь ласка, там, де йде кольори рельєфу. Самий найзеленіший це з нас йдуть низовини. Там, де жовтим кольором, це вже жовтим і світло-зеленим височини і плоскогір'я. Оранжевим, точніше, це вже більше як плоскогір'я, і коричневий – це вже гори. Коричневий колір, бачите, на півдні Криму, це в нас Кримські гори. Крим ми розглядаємо, тому що Крим наш. Крим анексовано, і він буде наш, як і був раніше. На заході України, дивіться, також є коричневий колір в нас, це в нас Карпати. Карпати, тут у вас легенда карти закрила, але Карпати простягаються не лише на території України, а і на території Молдови, Молдову захвачує і Румунію.
Так, розглянули фізичну карту. Зараз ми будемо детально кожну її розглядати. Після презентації, дивіться, коли ви розглянете презентацію вже вдома, ви запишете собі в зошит всі назви найбільших рівнин і гір України, найбільших низовин, височин, плоскогір'їв України. Це п'ятий слайд презентації. Зараз я презентацію відкрию, і ви подивитеся, що саме записати, але запишете вже після уроку, бо ми будемо зараз розглядати кожну із форм рельєфу. Так, дивимося. Ось вона, форма земної поверхні. Є. Ну, давайте згадаємо, що взагалі таке рельєф. Ану, оп, назад, отак. Отак. Що таке рельєф? Одним словом, 6 класу. Ну, як одним? Трьома. Пригадуєте 6 клас, де загальна географія була? Там всього потрошку вчили. Що таке рельєф? Саме визначення. Хто згадає? Просипайтесь, просипайтесь, що ніхто не згадує, що таке рельєф? Видно вам презентацію?
Так.
Ну, згадуйте, що таке рельєф. Забули? Трьома словами. Хто згадає?
Сукупність нерівностей поверхні.
Правильно, Саша. Нерівності земної поверхні. Згадали. Які форми рельєфу, питати не буду, бо я вже їх сама сказала. Це гори і рівнини. Форми рельєфу, але ж гори і рівнини – це на суходолі. А ще ж в нас є океанічне дно, то там також є форми рельєфу. Форми рельєфу океанічного дна, підводні жолоби, хребти. Ну, ми це зараз не трогаємо, тому що територія України океаном не омивається. Ви просто згадуєте, що коли вивчали в 7 класі географію материків і океанів, там цілий розділ іде, цілий параграф по океанам, саме по структурі і будові океанічного дна. Згадала, що вам хотіла сказати цікавого. Є такий мобільний додаток, я думаю, що можна його скачати і на ноутбук.
AirBooks називається. Він і для вчителів, і для учнів. Там деякі теми, не всі теми і не по всіх предметах, але деякі теми там розказуються в 3D-моделях. 3D і 2D-моделі. Тобто я там якраз переглядала, але не знайшла посилання на саму модель. Прийдеться цей додаток вам скачувати, якщо ви забажаєте. Я скину вам посилання в групу Viber, от, і заскріню, які там моделі, щоб ви подивились. Це для вашого ж розвитку, якщо вам буде цікаво, дуже прикольно. Там є по нашій сьогоднішній темі, подивитися можна гори і рівнини в 3D-розрізі, от гора, де в неї пік, де в неї вершина, отако обертаєте її пальцем, тобто так можна поставити боком, з ніг на голову перевернути, повністю обдивитися по всім параметрам ці гори. Скину вам посилання на цей додаток. Ну, точніше, напишу, як він називається, і в Google Play його можна скачати. Це якщо ви захочете, якщо вам буде цікаво, там дуже ну, цікаві ці 3D-моделі для кращого запам'ятовування і для кращого вивчення. Писати це нічого не потрібно, але коли ви дивитеся, у вас працює зорова пам'ять, і навіть якщо ви прочитали і не запам'ятали, то коли ви дивитесь картинку, а тим більш 3D-модель, то воно дуже-дуже гарно запам'ятовується. Після уроку скину вам, як називається цей додаток. Якими способами на фізичній карті позначають різні форми рельєфу? Це я вам також тільки що сказала. Є шкала висот і шкала глибин. Глибини в нас від голубенького до темно-синього, чим темніше, тим глибше. На рівнинній території від темно-зеленого найнижче низовини до коричневого – це гори. Як за шкалою висот дізнатися висоту місцевості? Це те саме. Ось у вас є висоти, дивіться вгорі, тут дрібненьке, але ми ж тільки що це розглядали. Висоту місцевості треба подивитись, яким кольором позначено, і на цій шкалі ви будете знати, тобто від 0 там до 100 метрів ця територія. І також найвищі точки або найнижчі на цій ділянці будуть прописані. Якщо це, наприклад, якась низовина, то на ній буде указана найнижча точка в метрах, треба уважно оглядати карту. Якщо це, наприклад, взяти нашу Запорізьку область, Приазовська височина, гора Бельмак-Могила. Там вона вказана і її висота також 324 метри.
Так, що можна сказати про рельєф України, розглянувши фізичну карту? Хто що може сказати про рельєф України? Ось ми тільки що розглянули, і це вона зараз міленька в нас, але у вас перед собою є атлас, в кого є паперовий, а в кого немає, тільки що в презентації, в самому уроці тільки що показувала фізичну карту, і плюс у нас є онлайн-атласи, і інтерактивні, хто на інтерактивних зареєструвався. Що ви можете про неї сказати? Про фізичну карту України? Яка вона? Ну, яка вона? Яка фізична карта України? Який її рельєф? Ви тут, народ, не проснулися чи що? Яка в нас, чуєте мене нормально? Яка фізична карта України? Щось ви не проснулися зовсім, чи мене погано чути? Чуєте мене? Ну, фізична карта України, можна сказати, вона різноманітна.
Чуємо.
Тобто в ній присутні всі форми рельєфу. Це те, що я хотіла від вас почути. Від низовин і до гір. Але якщо ми її окинемо оком ото так зразу всю, то територія в більшій її частині – це рівнинна, низовини, височини, плоскогір'я. Тільки на крайньому заході і на крайньому півдні є в нас гори, середні за висотою. Все. Це те, що треба було сказати. Йдемо далі, форми рельєфу. Бачимо. Ви сказали мені трьома словами, це нерівності земної поверхні. Тут більше, цілим реченням. Сукупність різноманітних за формою та походженням нерівностей земної поверхні. Можуть бути планетарні, найбільші, основні та дрібні форми рельєфу. Дивіться. Це все в нас форми рельєфу. На них діють внутрішні сили Землі і зовнішні при їх утворенні. Материки і западини океанів, як я вам вже й говорила, поділяється рельєф на материковий і океанічний. Материки у нас поділяються рівнини, гори, от, і вже дрібні форми рельєфу, яри, балки, річкові долини, бархани, дюни, які утворюються під дією води, вітру, ерозії ґрунтів і так далі. Западини океанів. Там також є гори, рівнини і є глибоководні жолоби, є каньйони і є підводні вулкани. Ось у нас є фізична карта України, це те, що я вам говорила. Шкала висот, шкала глибин, яким кольором що позначається. Переглянете це пізніше самостійно, це йде те, що я вам вже говорила. Ось він, основні форми.